Ми з тобою ніколи не були знайомі. Ми не бачились навіть очима, але знаю про тебе напевно, бо стою за твоїми плечима. Ти тримаєш небо над нами, щоб ракети у ціль не влучали. Ти шпигуєш за ворогами, щоб вони від болю скавчали. Ти у засідці можеш днями залягти, щоб прицілом тримати тих, хто посмів рідну землю брудним черевиком топтати. Ти оборону безстрашно тримаєш і звільняєш людей з-під завалів, і міста від мін зачищаєш, і провчаєш місцевих вандалів. В тобі серце велике, як море, і ти маєш вдачу козачу, в тебе ціль, як небо прозоре. Але ставлю тобі я задачу невидимим стати для кулі і бачити всі розтяжки, почути голос зозулі і завдати смерті поразки. Я не знаю тебе, Герою, але стану тобі зорею.
Я не знаю тебе, герой, але стану тобі зорею.
Ти за мене, ти за мене горою, горою.
Ти за мене стоїш, стоїш горою.
Я, я за тебе, за тебе стою, стою душею, душею.